Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Більшість жінок мріють придбати нову брендову сумочку. А я от радію покупці такої валізи. Так як часто приходиться усувати елементарні побутові несправності, а позичати у когось інструменти не люблю, вирішила купити собі такий універсальний набір інструментів. Так як набори, які були в наявності в магазинах, укомплектовані інструментами, якими я не користуюсь, думала придбати найнеобхідніші поокремо. Але вчасно знайшла в інтернеті просто ідеальний для моїх потреб набір. Придбала його. Вирішила відзняти розпаковку, відеоогляд, бо вважаю, що вона також і для вас буде корисна. Отже, у комплект входять два види головок різних розмірів, універсальний шарнір, тріскачка, адаптер біт квадрат та шестигранник, набір біт, шестигранні ключі, комбіновані ключі, наскрізна ручка та ручка викрутки, трубний ключ, молоток, універсальні плоскогубці, не такі цінні, але не менш важливі рулетка, ніж зі зламним лезом та ізолента. Так як я користувалася до цього часу аналогічними інструментами різних фірм, то можу з упевненістю сказати, що усунути елементарні несправності, десь щось прикрутити чи навпаки, з такими задачами ви легко впораєтесь, як і я, маючи такі інструменти під рукою. Буквально все, чим я користуюсь, ідеально укомплектоване саме в цьому наборі. Як на мене, така валіза – це як домашня аптечка, все найпотрібніше можна знайти в ній. Я покупкою дуже задоволена. Як зазначає виробник, інструменти сертифіковані, виготовлені з високоякісних матеріалів. Тому сподіваюся, що вони прослужать роки. Щиро бажаю, щоб у вас все справно працювало і ніколи не виходило з ладу. А якщо вже щось і поламається, то з такими інструментами ви швидко дасте всьому раду.